Зараз все буде комп'ютеризовано. Все абсолютно. Якусь матрицю долі розрахує комп'ютер за два євро. Якийсь варіант натальної карти розрахує комп'ютер за два євро. Якийсь там варіант астрологічного прогнозу розрахує комп'ютер за два євро. І пороблять програми, якщо їх ще немає, де і розклади таро будуть, де нажав кнопочку, не спілкуючись ні з ким, і тобі за два євро видало по якомусь твоєму запиту, з характеристиками і так далі. І далі буду писати: хочете додаткову консультацію, заплатіть ще два євро. А ви готові за чотири євро зробити розклад таро і дати додаткову консультацію? Не готові. А комп'ютер буде готовий це зробити. І ви втратите своє джерело доходу. Матриці долі, ці всі розрахунки, кармічні варіанти, це все абсолютно перейде масштабно в комп'ютеризовану систему.